Доброго дня! Є пропозиція розпочати чергове засідання виконавчого комітету Южненської міської ради. Кворум є, порядок денний є. Є пропозиція дев'яте питання зняти з порядку денного, оскільки це звіт про затвердження фінансового плану. Є пропозиція розглянути на ч- на наступному засіданні, оскільки потребує коригування фінансовий план за п'ятнадцятий рік. Сперва зміни, а потім вже звіт. Так, і є пропозиція розглянути одне додаткове питання про поліпшення житлових умов гражданки Матвієвої.
Воно у вас є роздане.
Якщо нема заперечень, прошу голосувати за порядок денний. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Так, переходимо до обговорення питань порядку денного. Перше питання – звіт, звіт про виконання програми економічного та соціального розвитку міста Южного за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Доповідає начальник управління економіки Гнеушева Наталія Валеріївна. Будь ласка.
Добрый день. Итак, по отраслям тенденции развития Южного за две тысячи пятнадцатый год. В промышленности. Реализована промышленная про-, продукция за две тысячи пятнадцатый год на пятнадцать и один миллиардов гривен. Рост два и один раза, э, к две тысячи четырнадцатому году. Это тридцать четыре и один процент всей продукции Одесской области. В расчете на одного человека реализовано четыреста семьдесят четыре и две тысячи гривен. К сравнению, по Одесской области восемнадцать и пять тысяч гривен, по Украине тридцать пять и одна тысяча гривен. Рост в отраслях промышленного производства по отношению к две тысячи четырнадцатому году. Производство химической продукции, аммиак плюс двадцать четыре и девять процентов, карбамид плюс сорок пять и пять процентов, переработки пальмового масла плюс шестьдесят три и семь процентов, производство подсолнечного масла нерафинированного в два и два раза, производство электротехнической продукции плюс пять процентов, на предприятии по производству изделий из стекла для напитков и пищевых продуктов плюс шестнадцать и семь процентов. Транспортной отрасли. По данным администрации морского порта Южный за две тысячи пятнадцатый год по акватории порта Южный перевали-, перевалено сорок восемь и шесть миллионов тонн. Рост в два, на два и четыре процента. Это тридцать три и шесть процентов грузооборота всех портов Украины. Морским торговым портом Южный переработано грузов больше уровня две тысячи четырнадцатого года, э, почти на два процента, пятнадцать и один миллиона тонн. Э, программный показатель гу-, э, грузопереработки морским транспортом, э, выполнен на сто два и пять процента. Э, по внешнеэкономической деятельности экспорт товаров по городу составил шестьсот семь и два миллиона долларов США и увеличился по отношению к две тысячи четырнадцатому году на одиннадцать процентов. Э, в инвестиционной сфере за две тысячи пятнадцатый год в городе освоено двести семьдесят пять миллионов гривен капитальных инвестиций.
Э, На одного человека освоено капитальных инвестиций на сумму восемь с половиной тысяч гривен. По сравнению с городами э, и районами Одесской области, по данному показателю, город Южный занимает первую строчку. Доходы населения. Среднемесячная заработная плата за две тысячи пятнадцатый год составляет восемь тысяч семьсот пятьдесят пять гривен и выросла на тридцать семь и семь процентов. По Одесской области, для сравнения, этот показатель составляет три тысячи восемьсот девяносто семь гривен, по Украине четыре тысячи сто девяносто пять гривен. Общая численность населения города, города Южного за две тысячи пятнадцатый год выросла на сто пятьдесят одного человека и составляет на первое января этого года тридцать две тысячи триста шестьдесят один человек. Э, По результатам оценки динамики показателей развития городов областного значения город Южный в рейтинге занимает первое место, в том числе по отдельным отра-, направлениям. Экономическое развитие – первое место. В две тысячи четырнадцатом году мы разделяли первое и третье место с Ильичевском и Измаилом. А, Инвестиционная деятельность и строительство разделили две-, второе и третье место с городом Одессой. Внешнеэкономическая деятельность – первое место. Э, доходы населения – первое место. Э, прирост численности населения – второе место после города Теплодара. В две тысячи четырнадцатом году у нас был показатель первое место. Э, всего на развитие жилищно-коммунального хозяйства, строительство, реконструкцию <laughs> социально-культурных и коммунальных объектов, ремонт учреждений, образования, здравоохранения из местного бюджета две тысячи пятнадцатого года освоено средств на сумму шестьдесят четыре и один миллионов гривен, что в два и два раза больше две тысячи четырнадцатого года. Задачи программы экономического и социального развития города Южного за две тысячи пятнадцатый год выполнены в пределах имеющегося финансирования.
Мені здається, досить непоганий результат за виключенням одного показника.
Так. <laughs>
Ставимо за задачу виправити і в звіті за шістнадцятий рок, рік, щоб таких недоработок не було.
Да.
Є доповнення, зауваження, пропозиції. Є пропозиція затвердити. Затвердити звіт про виконання програми соціально-економічного розвитку. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. З дорученням управління економіки. Так, друге питання про затвердження акту обстеження фактичної кількості безкоштовно перевезених пасажирів на, за виключенням пільгової категорії за рахунок місцевого бюджету, які перевозяться на міському автобусному маршруті загального користування ринок Кільцевий через міст за перший квартал дві тисячі шістнадцятого року.
Даним рішенням затверджується акт обстеження фактичної кількості безкоштовно перевезених пасажирів за виключенням пільгових категорій по нашому маршруту на перший квартал дві тисячі шістнадцятого года.
Ще раз наголошуємо, що ми, напевно, єдине місце, в якому міський автобус безкоштовний. Але ми розуміємо, що безкоштовного немає нічого, тому компенсація проводиться за рахунок місцевого бюджету. Тобто цей звіт є підставою для розрахунків з ка пе «Южтранс», яке є перевізником за безкоштовне перевезення.
Южтранс. За безкоштовне перевезення.
Доповнення пропозиції?
Ну, зрозуміло все.
Прошу затвердити.
Голосуємо.
За, проти, утримались. Дякую. Так, третє питання про встановлення порядку оплати керівників комунальних підприємств міста Южного.
Ну, даний порядок розроблено з метою впровадження диференційного підходу до визначення розміру посадових окладів керівників комунальних підприємств міста Южного та відповідного їх преміювання. Е, Розмір посадового окладу керівника комунального підприємства визначається відповідно до постанови е, Кабінету міністрів про умови і розмір оплати праці керівників підприємств, яку на даний час внесені відповідні зміни, та залежно від середньооблікової чисельності працівників в еквіваленті повної зайнятості за рік, е, у кратності до мінімального посадового окладу. У додатку два е, визначені е, показники до визначення розміру посадового окладу в залежності від середньооблікової чисельності працівників. Е, Зроблено розрахунок мінімального посадового окладу е, ну, від, в залежності від е, основної діяльності кому- ну, під, під, підприємств. Також е, м, визначені критерії е, преміювання за підсумками роботи. У додатку два це все представлено. І розроблено звіт про підсумки роботи комунального підприємства, на підставі якого е, керівники будуть отримувати преміювання за результатами кварталу.
У минулому році відбулися від-, е, зміни на законодавчому рівні, тобто наші умови оплати працівників комунальних підприємств приводяться до нової законодавчої бази.
Да.
Так? Питання є?
Ні, немає.
Ні, ставиться на голосування. Хто за? Проти?
Згідно постанови Кабміну.
Утримались. Наступне питання про затвердження комісії з перевірки готовності дитячих закладів відпочинку у складі навчальних закладів міста до роботи в літній період шістнадцятого року. Будь ласка, Майя Петрівна.
Добрий день, шановні присутні і головуючі. Е, Відповідно до виконання програми оздоровлення та відпочинку дітей міста Южного на період чотирнадцятого дві тисячі вісімнадцятого років, пропонуємо вам затвердити склад комісії з перевірки готовності закладів в літній період е, дві тисячі шістнадцятого року. Список членів комісії додається.
Та немає, немає зауважень.
Ставиться на питання за, прошу голосувати. За,
Ну, що логічно розглянули.
проти, утримались. Дякую.
Дякую.
Так, наступне питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету Южненської міської ради номер чотириста від десятого одинадцятого дві тисячі одинадцятого року про затвердження положення про опікунську раду виконавчого комітету Южненської міської ради з питань соціально-правового захисту недієздатних та обмежених дієздатних громадян.
Добрый день. Э, Изменения незначительные. Изменилось э, наз- название или, как сказать, <laughs> депутатской комиссии по социальным вопросам, которая непосредственно у нас голова э, является членом комиссии. Ну и некоторые корректировки по. То есть прошу поддержать, да, персонально.
Питання є? Прошу голосувати. За, проти, утримались.
Спасибо.
Дякую.
Так, наступне питання про створення комісії з ви- з визначення збитків, недоотриманих Южненською міською радою доходу внаслідок використання ПАТ А Т П п'ятнадцять сорок два земельної ділянки без правовстановлюючих документів. Начальник юридичного відділу, будь ласка.
Уважаемые члены исполкома, на ваш рассуд выносится этот вопрос. Мы хотим, получится, не получится, это уже второй вопрос, но попытаться надо.
Получится.
Ну, это в любом случае будет решать суд, но мы сделаем все для того, чтобы это в крайнем случае получилось, для того, чтобы взыскать с А Т П какие-то деньги, и за счет этих денег потом можно было взять часть арестованного имущества.
Ситуація зрозуміла?
Да, да. Нет, оно же ликвидировано, у нее задолженность есть, есть имущество, которое сейчас
Оно не ликвиди-, не
Нет, насколько я
реализуется.
ликвидировано.
понимаю, оно не ликвидировано.
А, на сегодняшний день, по-моему, два из этих зданий еще информация не уточненная. У него арестовано три объекта, выставлены на электронные торги. Два из них вроде бы там зарегистрированы участок, скорее всего, уже продали. А третье, самое большое, которое возле апельсина, там где вы, еще будет третий раз выставляться на торги.
На торги. То есть мы должны реально оценить все убытки, которые это предприятие, чтобы максимальную сумму відшкодувала.
Да, и постараться через суд их взыскать.
Зрозуміло? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Е, Звіт про фінансово-господарчу діяльність комунального підприємства «Міський житлово-комунальний центр» за дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Э, Добрый день. <clears throat> Значит, за две тысячи пятнадцатый год оборот предприятия составил семнадцать миллионов семьсот шестьдесят три гривны, а, семьсот шестьдесят три тысячи. Вот, из них девять миллионов двести шесть — это заработная плата, а, миллион семьсот вытрата материала и остальные операционные вытраты. Прибыль предприятия за год составила, а, двести тринадцать тысяч.
Хороший результат.
Мгм.
Всем так. Ну, все понятно.
А, средняя численность сто девяносто три человека, текучка шестьдесят человек за год было. сорок восемь принято, ну, примерно такое же количество уволенных.
Питання є? Побажаємо такої ж плідної роботи в наступному році, наскільки він буде тривалим.
Мгм.
Прошу голосувати за, проти, утримались. Так, звіт про фінансово-господарську діяльність комунального, комунального підприємства «Ритуальні послуги» за дві тисячі п'ятнадцятий рік.
У меня картина есть вообще молодец. десять захоронений, пять минут.
Доброго всем дня.
Критика пошла на пользу.
Ну, п'ятнадцять.
Да, сразу.
Доходы предприятия за э, две тысячи пятнадцатом году составили один миллион пятьдесят одну тысячу гривен. Расходная часть э, составила столько же, один миллион пятьдесят одна тысяча гривен. То есть предприятие сработало без убытков и без прибыли. Э, Что касается доходной части предприятия, из местного бюджета на содержание городского кладбища было выделено триста шестьдесят три тысячи гривен. Доходы предприятия от предоставления ритуальных услуг составили шестьсот восемьдесят четыре тысячи гривен.
Кроме того, э, доход предприятия от оказания услуг коммунальному предприятию М Ж К Ц по выкосу травы на при-, придомовых территориях составил три тысячи девятьсот четыре гривны. Э, в две тысячи пятнадцатом году на городском кладбище было проведено сто восемьдесят захоронений. Из них организация непосредственно восьмидесяти четырёх, это сорок семь процентов от общего количества, осуществлялась коммунальным предприятием ритуальной услуги. В две тысячи четырнадцатом году было произведено, для сравнения, двести двадцать захоронений, э, сто пятнадцать из которых, это пятьдесят два процента, было, э, выполнено непосредственно коммунальным предприятием. Э, штатная численность предприятия составляла тринадцать с половиной единиц. Количество рабочих, работающих на предприятии составляет тринадцать человек. Годовой фонд оплаты труда составлял, э, пятьсот сорок восемь тысяч гривен. Из них двести девяносто пять тысяч гривен, это пятьдесят процентов, пятьдесят четыре процента были выделены из местного бюджета на, э, выплату заработной платы работникам городского кладбища. И, э, директор, и главный бухгалтер содержатся тоже частично из, за счет средств, э, местного бюджета. Среднемесячная заработная плата производственного персонала увеличилась с тысячи восьмисот двадцати двух гривен до тысячи девятисот двадцати девяти гривен, на шесть процентов произошло увеличение. У административно-управленческого персонала здесь немножко наоборот, она уменьшилась с трёх тысяч девятисот тридцати шести до трёх тысяч пятисот восьмидесяти пяти гривен на девять процентов, что составило триста пятьдесят одну гривну. Э, кредиторская задолженность предприятия перед организациями и предприятиями по итогам за две тысячи пятнадцатый год составила сорок четыре целых две десятых тысячи гривен. В связи с тем, что, э, часть ритуальных принадлежностей, которые были приобретены для дальнейшей реализации, остались нереализованными.
Сан Саныч, как первые месяцы этого года? Понятно, что в следующем, в предыдущем году у вас была не самая лучшая ситуация. Вы вышли с кредиторской, вы вышли с задолженностью. Как ситуация в этом году?
По январю месяцу у нас двадцать две тысячи было прибыли. У нас было десять захоронений в городе Южном, пять захоронений у нас было на выезде осуществлено. Единственное, у нас, э, получилась несколько, э, ситуация по февралю месяцу, всего четыре захоронения было по городу Южному. Но вот сейчас у нас...
Ну, с другой стороны, это неплохая ситуация, как для города Южного.
Да, ну, что касается предприятий, да.
Четыре это было коммунального предприятия, а остальное частная компания, ну,
Вот. Что касается, э, текущего месяца, то за вот эти вот две недели получается ситуация, десять захоронений было в целом по Южному, из них пять, э, захоронений — это захоронения, которые производили непосредственно мы, коммунальное предприятие ритуальные услуги. Ну и кроме всего прочего, еще пять захоронений было организовано на выезде. Это Новые Беляры, это Визирка, это Сычавка, то есть те, кто обращался к нам из близлежащих сел для организации подобного.
где-то там знают, что у нас дешевле, и звонят наших заказывают.
То есть ситуация исправляется.
Да, ситуацией мы справляемся, и, в общем-то, у нас все для этого есть необходимое. Люди, техника.
Пожалуйста, вопросы есть?
У мене є е, два питання. Перше питання, е, треба повернутися, і ми вже е, говорили про це неодноразово із попереднім керівником. І зараз я думаю, що це питання є дуже актуальним для наповнення вашого бюджету комунального підприємства е, з підприємствами чи фірмами, які здійснюють захоронення будь-якої форми власності. Ви, як підприємство, яко- яке утримує на своєму балансі територію е, цвинтаря, ви маєте укладати угоди на відшкодування експлуатаційних витрат. Тому що не можуть в нас фірми просто так приїжджати і захоронювати. Ні, вони можуть, вони мають право по законодавству, але вони нашому, нашому підприємству мають відшкодовувати е, ці е, затрати на утримання цвинтаря.
Мають приймати участь.
Так, ми говорили про це, і це, про це треба думати, тому да, від кожного захоронення ви так чи інакше маєте, підприємство має отримати е, повернення експлуатаційних затрат, те, що у вас є основною вашою задачею, завданням вашого підприємства.
Да. Мы будем над этим работать.
І друге, хочу передати е, від мешканців міста, від яких ми отримували дуже багато скарг на те, що е, кладовище утримується не дуже добре, що були там нарікання на десь які, якісь дирки там в паркані чи щось таке. Зараз вони передали вам е, подяку за те, що всі е, їхні скарги були враховані і наведено е, лад на кладовищі ще до того, як почнуться е, зараз там весняні роботи.
Ну, задирки в это, вот это
Здесь, в свою
Да.
місцевий бюджет сприяв.
очередь, я, Лариса Георгиевна, я хочу поблагодарить.
Ну, але ж це виконувалося безпосередньо е, під керівництвом, то я думаю, що як керівник утримує територію, так вона і виглядає.
Лариса Георгиевна, я, в свою очередь, хочу поблагодарить э, вас и депутатский корпус за выделенные денежные средства, э, благодаря чему нам
Да.
Дуже дякую, що поблагодарили.
удалось.
Пожалуйста, запишіть протокольне е, директору комунального підприємства на наступне засідання виконавчого кабіне- комітету підготувати пропозиції, типову форму і документ, який стосується відшкодування витрат від надання послуг сторонніми організаціями. В разі неможливості директор має доповісти, чому це неможливо, в разі існування законодавчої бази підготувати на ро- на затвердження типовий договір. Є така пропозиція?
Так, да, да. Ну, такое задание и получено.
Якщо так, тоді
Ясно.
Подготовить в
прошу голосувати з урахуванням доручення. За, проти, утримались. Дякую. Так, наступне питання про схвалення змін і та доповнень до програми реформування інфраструктури мін- міста Южного на чотирнадцятий, на чотирнадцяте-шістнадцяте роки шляхом затвердження в новій редакції.
Технічна правка. Там у нас міняється номер будинку, який ми від, е, плануємо будувати як гуртожиток.
Ну, в связи с тем, что земельное, место земельной делянки поменяли, то и приводите відповідність до рішення сесії.
Да. Уже далі по доступне жилье.
Зрозуміло? Прошу голосувати за, проти, утримались. Дякую. Так, про надання поштової адреси земельній ділянці садибному індивідуальному житловому будинку, е, господарськими спорудами, що розташована за адресою міста Южної Одеської області, вулиця Кедрова.
Громадянин звернувся, запросив адресу на земельну ділянку, яка вона в приватній власності знаходиться.
Нема питань? Прошу голосувати за, проти, утримались. Про надання дозволу громадянину
Мезіну.
Мезіну М В на встановлення антени супутникового телебачення на даху, на даху житлового будинку за адресою міста Южна Одеська область, проспект Миру, двадцять п'ять.
Заява є, погодження є.
Так.
Так, прошу голосувати.
Да, да, голосуємо.
За, проти, утримались. Про надання дозволу Южненському міському сектору Головного управління Державної міграційної служби України в Одеській області на встановлення антени супутникового телебачення на фасаді житлового будинку за адресою міста Ю... Зараз задається за це питання Одеської області, вулиця Хіміків, чотири.
Там вони налагоджують спеціальний зв'язок якийсь через спутникову антенну. Також погодження з шестом є.
Це для того, щоб виготовляти е, паспорти е, нового зразка.
Зв'язок. Нового зразку це. Там должен быть постоянно такой бесперерывный зв'язок з реєстром.
Це для того, щоб вони входили в е, загальнодержавну систему.
Зрозуміло?
Телебачення, а другая
Ні, ні, связі.
Ні, так там і було не телебачення, це зв'язку. А, неправильно ви
Тогда
Телебачення.
написали.
супутникового зв'язку надо було написати, а не телебачення.
Да. Супутникову антенну просто, не телебачення, неправильно написала.
Ну, як в проєкті, так і так.
Там телебачення надо убрать, а не
Ні, я убрала там написано.
Так, виправити в цілому за. Прошу голосувати за, проти, утримались.
Так.
Про надання дозволу громадянину Стригіну В В на влаштування тамбуру за адресою міста Южна, Одеська область, Приморська, одинадцять, квартира двісті п'ятдесят.
Погодження сусідів є. Виносимо.
Питання є?
Ні, немає, пропоную.
Нема питання. Прошу голосувати за, проти, утримались.
Так, і додаткове у нас питання.
Додаткове питання.
Надію. Тільки рішила, що на два часа.
Один громадянин.
Ну, я давай доложу.
Так, про додаткове питання про поліпшення житлових умов гражданинці Матвеєвої О В.
Це питання було розглянуте на е, засіданні комісії житлових питань і ем, було прийнято рішення в пользу громадянки Матвієвої, але на, на, е, минулий, на минуле засідання виконавчого комітету не було винесено це питання, тому що та кімната, то е, те місце, яке їй зараз надається, е, в- було ще в судовому розгляді. Е, Вже надійшло рішення суду на те, що е, це місце вільне, тому зараз е, виноситься е, на виконком вже е, проєкт рішення про поліпшення житлових умов громадянки Матвієвої згідно її заяви і згідно рішення житлової комісії.
Є питання?
Та ні, зрозуміло все.
Нема? Прошу голосувати за, проти, утримались.
Хай поліпшує, що я така
Так, ну що ж.
Так, закриті.
Так, дякуємо керівникам служб за роботу.